Всім привіт! Зараз будемо малювати цей капот Тойота Camry. З нього було попередньо знято вся фарба, всі там два-три слої, які тут були, місця, де було потрібно зробити ремонт, зробили ремонт, вирівняли, було такі невеличкі дефекти, вм'ятини, погрунтували, відшліфували і весь капот зараз будемо фарбувати за допомогою грунта мокрий по мокрому. В якості грунта мокрий по мокрому будемо використовувати епоксидний грунт. Обдуваємо повітрям і обтираємо липкою серветкою. Далі <clears throat> наносимо грунт, в'язкість шістнадцять секунд, тиск два бара і сопло один і два. Зараз витримка десь півгодини до години. Цей грунт має стати, ну, такий підсохший. Все висохло, замотовіло, пройшла десь година. Зараз витираю липкою серветкою. Тут є десь така мусоринка, я бачив. Зараз її не видно, там підшліфую мусоринку і наношу базу. Наношу фарбу. Краскопульт один і два, тиск два бара. Зараз я наніс два з половиною шари фарби. Почекав десь приблизно тридцять хвилин. І зараз, ну, фарба стала матова, помотовіла, висохла. І зараз буду наносити лак. Лак буду наносити в два шари. Проміжок між, між шарами десять хвилин. Лак буде двослойний.
Ну, дивимося. Сьогодні тестую лак е, Mobihel H S E H. Що це за лак? Це новинка від компанії Helios, від компанії Mobihel. Е, Цей лак можна наносити як у співвідношенні два до одного з затвердником, так можна додавати розчинник до десяти відсотків. Е, Відповідно, наноситься або півтора слоя, як H S матеріал, або два повних слоя, е, якщо ми додаємо розчинник. Дюза один і три, один і чотири, тиск два-два з половиною бари. Наніс перший шар лаку, потім капот е, поставив горизонтально, щоб лак краще розтікся. Е, пройшло десь десять-п'ятнадцять хвилин, і зараз наношу другий шар лаку. Настройки краскопульта такі самі. Наніс другий шар лаку. Вже провітрилось в камері. Лак нормально розтікся, є трохи пил, але пил е, завтра подполіруємо, поставимо на авто і все, і все готово. До речі, е, якщо поміряти товщину, то вона буде як на заводському авто, десь приблизно сто-сто двадцять мікрон. Так, ну що, е, закінчив полірування капота. Е, капот вже встановили на авто. Полірування закінчив. Так, зараз показую результат. Доволі непогано вийшло. Лак добре висох. Е, нормально розтікся. Можна було б краще, щоб розтікся, але зараз е, в камері двадцять сім градусів. Ну і давайте подивимось, яка товщина вийшла. Тут у нас нічого не було, тільки грунт.
сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. Так, тут е, була шпаклівка. Тут нічого не було. сто п'ятдесят. сто тридцять. сто тридцять чотири. Ну, бачите. Е, якщо треба менше, то треба е, грунт мокрий, мокрий по мокрому епоксидний робити більш, е, більш рідкий. Так, ну все. Такий результат отримали. Пишіть свої коменти. Пишіть, що ви думаєте. Ну, так вийшло. Колір так само нормально получився. Все, всім пока.